Вправа тисяча тридцять дев'ять. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Ось наш доволі громісткий вираз. Бачимо, що тут у нас є три дії додавання. І в першу чергу будемо виконувати ті дії, що в нас є в дужках, тобто зліва. Отже, записуємо перша дія. Мінус дві цілих три восьмих. Додати, записуємо, мінус дві цілих одна четверта. Так? І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб їх додати, обидва доданки у нас від'ємні, записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль від мінус дві цілих три восьмих це буде дві цілих три восьмих. Додати. Модуль від мінус дві цілих одна четверта буде дві цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до знаменника вісім, додатковий множник до одної четвертої це буде два. То записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках тоді в нас буде дві цілих три восьмих. Додати дві цілих, два помножити на один це буде два, два помножити на чотири це буде вісім. Отже, дві цілих дві восьмих і це дорівнює тоді мінус. Давайте вже додавати. два плюс два це буде чотири цілих. В чисельнику записуємо три плюс два, в знаменнику вісім. І це дорівнює мінус чотири цілих. три плюс два це буде п'ять. Записуємо восьмих. Є. Ну що ж, сума в перших дужках у нас дорівнює мінус чотири цілих п'ять восьмих. Знаходимо суму в других дужках справа. Записуємо друга дія, тобто мінус сім цілих п'ять шостих. Потрібно додати мінус дві цілих п'ять дванадцятих. І це дорівнює, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас дорівнює мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Отже, модуль від мінус сім цілих п'ять шостих буде сім цілих п'ять шостих. Додати модуль від мінус дві цілих п'ять дванадцятих, це буде дві цілих п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до знаменника дванадцять, додатковий множник до п'ять дванадцятих буде два. То записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках тоді у нас буде сім цілих. Далі два помножити на п'ять це десять. два помножити на шість це дванадцять. Додати дві цілих п'ять дванадцятих.
І це дорівнює мінус. Ну що ж, давайте будемо вже додавати. сім плюс два це буде дев'ять цілих. Далі в чисельнику записуємо десять плюс п'ять. А в знаменнику записуємо дванадцять. І це дорівнює. Переносимо. Це буде мінус дев'ять цілих. десять плюс п'ять це буде п'ятнадцять дванадцятих. Є? Ну що ж, ми можемо скоротити тут на три і чисельник, і знаменник. Скорочуємо на три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. То ми записуємо, що це дорівнює мінус дев'ять цілих п'ять четвертих. І це дорівнює мінус чотири четвертих, якщо ми заберемо, це буде ще одиниця. дев'ять плюс один це буде десять. І ще залишиться у нас одна четверта. Є? Ну що ж, ми знайшли суму в других дужках. Ну а зараз їх потрібно додати. Записуємо третя дія. Тобто мінус чотири цілих п'ять восьмих потрібно додати мінус десять цілих одну четверту. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума дорівнює мінус, а в дужках тоді записуємо модуль від мінус чотири цілих п'ять восьмих буде чотири цілих п'ять восьмих. Додати модуль від мінус десять цілих одна четверта буде десять цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого знаменника вісім тут, спільного знаменника, то додатковий множник до одної четвертої це буде два. Записуємо, що тоді в нас вийде мінус у дужках чотири цілих п'ять восьмих додати десять цілих, два помножити на один це буде два, два помножити на чотири це буде вісім. Ну і це дорівнює мінус. Давайте вже додавати. чотири плюс десять це буде чотирнадцять цілих. п'ять плюс два записуємо в чисельнику, а в знаменнику вісім. Ну і це дорівнює, переносимо. Отже, мінус чотирнадцять цілих, п'ять плюс два це буде сім восьмих. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу буде мінус чотирнадцять цілих сім восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних дробів. На цьому вправу завершено.